У дві тисячі тринадцятому році призвався на контракт, після чого командири сказали: Андрій, ти не дурак, іди навчайся на офіцера, потрібні толкові офіцери, тому вперед. Послухав їх і вирішив вступити, з того і почалося. Найперше, напевно, потрібні люди, люди з ай ті-сфери або зі знанням комп'ютера. Також потрібні майстри, які вміють тримати паяльники в руках, які в будь-який момент можуть перемонтувати, перепаяти і так далі. А решта молоді люди, як то кажуть, кіберспортсмени, чи як правильно виразитись, ті, які більшість часу проводили за джойстиками, за всякою, тому що розвинута моторика рук. По-перше, пишаюся своїм підлеглим особовим складом, який виконує мої вказівки, виконує свою роботу гідно і достойно, про що свідчать результати. Це близько двохсот п'ятдесяти цілей збитих, де приблизно двадцяти крилатих ракет тільки, пару там одиниць авіації ворожої, тому, ну, і решта розвідувальних та ударних дронів. Тому це найголовніше, а також дружністю нашого колективу, напевно. Це теж немаловажно, бо кожен знає, що поруч товариш, бойовий побратим, який може допомогти, підтримати та вказати, що потрібно зробити в певний період часу. Найперше, це, напевно, довіра. Довіра одне до одного, тому що е, ти маєш абсолютно повністю довіряти людям, які знаходяться поруч з тобою, не боятися повернутися до них спиною, не боятися, що вони тебе підведуть на якомусь етапі, або ти їх десь можеш підвести. Тому найперше і найголовніше – це, напевно, довіра, і в будь-який момент ти можеш розраховувати на підтримку від них. Напевно, впертість десь в якихось моментах, людяність, ну і трудолюбивість. Я постійно працював, постійно розвивався, намагався щось зробити краще, десь вивчити щось зробити. Тому начальство побачило, керівництво полку довірило мені таку роботу, за що я дуже вдячний, бо сам я в себе тоді не вірив, коли вони мені це запропонували. Я був командиром батареї зовсім іншого напрямку, технічної батареї, де був свій маленький підрозділ, який перевіряв ті самі ракети, якими інші, ну, на, наразі мій дивізіон вражає ворожі цілі. Тому, якби не довіра керівництва, напевно, я б тоді не пішов на цей крок. Долучився я, якщо брати і називати військом, то це з дві тисячі восьмому році вступив в ліцей з військово-фізичної підготовки. Всі кажуть, що це школа, але це дуже гарна школа життя, де з дітей трішки роблять уже людей, підготовлених до армії. А далі, у дві тисячі тринадцятому році, призвався на контракт, після чого командири сказали: Андрій, ти не дурак, іди навчайся на офіцера, потрібні толкові офіцери, тому вперед.
Послухав їх і вирішив вступити, з того і почалося. Та з усіма однаково, люди різні. І так, насправді, у мене від вісімнадцяти до шістдесяти років люди, кожен окремий індивідуальний, кожен окрема особистість, тому потрібно з кожним, ну, най-, най-, найкраще і найпроще, напевно, знайти пару хвилин, заїхати, поспілкуватися, дізнатися, що як в людини, де що болить, які проблеми, які пропозиції. Ну, я так вважаю, що якщо між командиром і бійцем є якась там довіра, і боєць знає, що може спокійно звернутися до командира, не боячись того, що його там десь відправлять або ще щось, то це найголовніше. Вони бачать, хто я, бачать мою роботу, я бачу, що вони роблять для того, щоб в нас був якийсь результат. Тому, якщо людина нормальна, людяна і виконує поставлені задачі, то я, звісно, відношусь до неї точно так, і вона знає, що може в будь-який час звернутися до мене, і я спробую вирішити її проблемні питання. Найперше, напевно, потрібно люди, люди з ай ті-сфери або зі знанням комп'ютера. Також потрібні майстри, які вміють тримати паяльники в руках, які в будь-який момент можуть перемонтувати, перепаяти і так далі. А решта молоді люди, як то кажуть, кіберспортсмени, чи як правильно виразитись, ті, які більшість часу проводили за джойстиками, за всяке, тому що розвинута моторика рук, вони швидше охоплюють потрібний матеріал. Ну і бажання, бажання навчатись, бажання опановувати для себе якусь... А там неважливо, якої професії він був. У нас люди різних професій з різними освітами, але опановують потихеньку озброєння і вдало виконують завдання. На південному напрямку специфіка в тому, що ти завжди знаходишся під удар, під ударом ворога, тому що е, виліт балістичних ракет, протирадіолокаційних ракет, е, ракета долітає близько там, півтори-двох хвилин від часу пуску, е, що ускладнює маневри, так як е, якщо ворог тебе помітив, то тобі потрібно дуже швидко зміститися, постійний рух, постійне зміщення позицій, постійне маскування. Тобто ти не маєш бути певний період часу довго на одному місці, бо в будь-якому випадку тебе можуть знайти і вразити твій комплекс, особовий склад. Ну, в цьому складність. Також це ударні певні дрони, які долітають до наших розрахунків з Кінбурнської коси, наприклад. Тому в цьому складність, що все дуже близько, не так, як здається, що Одеса, там, Миколаїв, Херсон – це так далеко, але розвідка ворога постійно працює, постійно працюють ударні дрони, ракети різних типів, тому в цьому складність. Напевно, зустріч або прощання, коли ми випроводжаємо там військовослужбовців або військовослужбовці від нас переводяться, Ті самі моменти, коли люди приходять, дякують, там, пожали друг другу руку і розсталися гарними знайомими, нормальними людьми і продовжуємо після цього спілкування. Ну, для мене це найбільш важливо. Хто б не звільнявся і мають мій номер телефону і можуть зателефонувати, там і телефонують деякі. Дуже приємно, коли люди пам'ятають, коли люди заїжджають в гості, коли просто запитують, як ти і так далі. Тому все, що зв'язане з людьми, для мене найприємніше і найтепліше на цьому етапі. Я б рекомендував всім людям постійно готуватися, як мінімум знати тактичну медицину, бо вона може пригодитись тобі в будь-який випадок життя, і не тільки військовий, а в цивільному житті, так як обстрілюється і цивільна інфраструктура, страждають мирне населення. Тому кожен має пройти як мінімум курс тактичної медицини. Для себе рекомендував би ще вивчити трішки саперної справи, щоб хоча б розбиратися, як виглядають боєприпаси певні, як виглядають типи снарядів, і розуміти, що можна чіпати, що не можна чіпати, і краще від чого відходити подалі. Ну і побільше читати корисної інформації, розбиратися в типах озброєння в якихось, бо більшість просто не розуміючи, що це таке, як воно працює, починають коментувати, що впливає на моральний стан бійців, командирів і так далі. Із-за неграмотності населення, яке робить коментарі під певними дописами. Не знаходитись дуже багато часу на одному місці, це однозначно. Постійно переміщатись, маскуватись, ну і слухати настанови командирів, чути, що вони кажуть і що вони від вас вимагають. Плюс саморозвиток, постійне тренування. Ти не можеш знати всього, не можеш вміти все, тому потрібно постійно займатися, постійно вдосконалювати свої навички. Тому тренування, тренування і ще раз тренування. Це найголовніше, при тому як стрілецької зброї, так і тактичної медицини, інженерної, радіохімічного захисту, тобто зв'язку, щоб ти був обізнаний у всьому, не знаєш, як повернеться життя завтра. Ми запрошуємо всіх, без винятку. Головне, щоб людина було бажання. Ми набираємо СЗЧшників, тобто без проблем, якщо людина нормальна, адекватна і в неї були на то причини, після особистого там спілкування ми готові розглянути всіх, так як є вакантні посади. Можливо, людина десь не знайшла себе в іншому місці, а може знайти в нас, тому ми завжди раді. У нас люди працюють над цим постійно, відбирають людей. Я сам особисто часто спілкуюся з людьми, які планують до нас там йти служити. Тому кожна людина має право на ще один шанс і має право на те, щоб його почули десь і дізналися, що і як він хоче, як він хоче проходити службу, що він вміє, що може і що б йому хотілося. Тому залюбки чекаємо всіх. Та немає нічого, долучайтесь до війська, підтримуйте Збройні сили, тому що те, що пишуть в новинах про перемовини, там, про мир, про всю цю штуку, ну, Краще довіряйте Збройним силам і допомагайте, хто чим може. Я не кажу там про фінансову підтримку, але десь когось накормили, десь комусь щось допомогли, дали якийсь там піддон чи ще якусь штуку. Просто в моментах десь порекомендували, здали якесь житло. Тому долучайтесь до війська, хто може, має сили, наснагу. Вибирайте професію собі по душі, і ми всіх чекаємо.